Доброго осіннього ранку, мої любі малята! Я рада знову вас всіх вітати в нашій постійній рубриці «Знавці природи». Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про найменших жителів нашої планети, про комах. А саме про життя комах восени. З приходом холодів відбувається, відбуваються зміни у житті природи. Небо затягують темні хмари, часто сіють дощик, сонце світить, але вже не гріє. Всі готуються до зими. І люди, і тварини, і звірі, і рослини, і птахи, і найменші мешканці комахи. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про комах. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться, все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Так, дітки, правильно, це бджілка. Її часто називають бджілкою-трудівницею, бо ціле літо вона літає, збирає мед, щоб добре перезимувати. Бджілки щільно закривають прополісом вхід у вулик. А ще вони запасають багато меду на зиму, щоб було цілу зиму чим харчуватися. Ну, а ця комашка в бджолі родина, ледарює цілу днину. Мед вона не виробляє, тільки боляче кусає. Здогадались, дітки, хто ж вона? Полетіла зла оса. Зимують оси в корі дерев або між дошками на горищі. А цей маленький робітник змалку працювати звик, тягне мушок, соломинки до великої хатинки, бо працює тяжко-важко у мурашнику, ну, звісно ж, мурашка. З приходом осені мурашки шукають схованки в глибоких підземних ходах мурашниках. Вісім лапок у комашки, день і ніч працюють важко, бо для мушок гамачок літає павучок. Дітки, павучки здебільшого впадають у зимову сплячку. На городі проживає і смугасті крила має, помідори і картоплю залюбки наминає. На зиму цей жук заривається глибоко в землю.
Чудеса! Погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурха і в гаю, і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Метелик. Дітки, це метелик білан. Він восени гине, але його гусінь, яка вилупилася із яєць, що відклав метелик, перетворюється у лялечку. Лялечка зимує, приклеївшись до паркану або до дерева. А ось метелик лимонниця. Вона восени не гине і, згорнувшись крильцями, ховається в дупло під кору дерев і сидить до весни. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, по квіточках ховається і сонечку всміхається. Так, дітки, правильно, це жук сонечко. А, а ще часто ми його з вами називаємо Божою корівкою. На зиму ці комашки ховаються у тріщинах дерев під корою та в купах листя і впадають в сплячку. Сподіваюсь, дітки, вам було цікаво дізнатися про життя комах восени. А на цьому я кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Бувайте, малята!